Всім привіт! Ви на моєму каналі, і тільки що прийшла моя посилка, яку я чекала найбільше всього. Це блокнот. Такі водяні пензлики різних розмірів. І ось такі стікери-закладки. Зараз перенесемося на моє робоче місце, щоб я вам все детальніше показала. Ми на моєму місці робочому, і давайте відкриємо блокнотик. Ставимо тут листи. Це такий блокнотик з вставними листами. Тут якраз в комплект йшли. Тому давайте відкриємо і вставимо. Я дуже рада, тому що дуже хотіла цей блокнот. Во. Тому ні, я пипець така рада, що я рада просто. Я не можу сказати, яка я рада, наскільки я рада. Тому давайте зараз ставимо листочки. По черзі тако будемо вставляти. Це мій перший блокнот такого формату. Я якраз нині думала про нього недавно. Типа, боже, коли вже прийде ця посилка? Я її так довго чекаю, я ж так хочу, щоб вона прийшла. І ось вона прийшла. Якесь чудо. Якщо я про щось думаю, то воно як я не можу сказати слів просто. Я ось клянусь, я прям думала про цей блокнот, про цю посилку, тому що я дуже хотіла вже почати цей блокнот оформляти. І я дуже чекала, поки він прийшов, бо я дуже хотіла наклеїти наклейки на першу сторінку цього блокнота. Тому чекайте відео, тому що скоро я зніму відео, як будемо разом оформляти цей блокнот. Звісно, не першу сторінку, бо першу сторінку я не втримуюсь і сама цей. Ну, ви поняли, да? Це просто шок-контент. Я думала, менший буде. Тут, якщо що, то можна замовляти окремі листи. Я знайшла листочки на цей блокнот такого формату. Ось. Тут десь чіпається. Ще файні такі. Я вибрала таку обкладинку, тому що інакших нормальних обкладинок не було, а мені дуже хотілося, ну, знаєте, таке мати, таку файну таку обкладинку, такий блокнот. Далі перейдемо до ось таких закладок. Я дуже люблю читати, і я завжди користуюся такими, ну, звичайними класичними закладками. І вони мені надоїдають, тому я замовила ось такі кольори пастелі.
О, ось так видно. Тут ще йде лінійка. А тут, певно, можна їх вставляти на кольця. Дуже файні. Я не думала, що вони аж такі будуть зашибіть. Я не буду їх з цього виривати, вони у мене такої стоять. А зараз перейдемо до моїх пензликів водяних з різними розмірами. У мене є водяні пензлики, але у мене є тільки два одинакових, які йшли в комплект з моїми фарбами. Тому я мусила домовляти, дозамовлювати. У нас є два одинакові. Ні, тут різні розміри. Я, чесно, люблю користуватися водяними пензлами, тому що вони капець як зручні. Перший це у нас ось такий розмір йде. Ось. Я обов'язково нині буду їх пробувати. Далі йде такий плаский. Мені здається, отут спеціально зробили м'якче, щоб можна було натискати. Вони є з такими твердими волосками, тому що цей пензлик, у мене тут зараз є вода, він вже такий грязний. І я, коротше, в мене ось такий розмір тільки, мені не дуже зручно, тому що інколи я повинна аж прям маленьким тонким кінчиком малювати, щоб не вийти за контур. О, оцей прям тоненький-тоненький такий, який мені треба. Вау! Ні, пензлики файні. Я рада, що мені прийшли файні пензлики. Мені отакі послідні. Ні, пензлики файні, я довольна. Є багато розмірів. Є від великого до маленького. Давайте я вам, може, певно, зараз покажу, для чого мені ці пензлики. Ой, мені тут бардак. У мене є ось така розмальовка з такими всякими картинками. І давайте я вам на прикладі покажу одну свою готову картину, яка мені не подобається. Там, де дуже мало деталей. У мене тут доволі багато є розмальованих.
Я старалась малювати там, де мало таких маленьких деталей. Ось. Ну, наприклад, давайте я вам покажу ось цей малюнок, який я розфарбовувала. Я чуть-чуть протупила, тому що я не знала, якого кольору ці будинки. О. І тут можна замітити, тут є деякі маленькі деталі, по ці віконці, всякі дерева. І я це старалась малювати прям тютельку-тютельку. Мені тяжко було малювати оцю частину, тому що тут прям тоненькі-тоненькі всякі. Во. І я дуже чекала цих пензликів. Я, наприклад, довольна. Тут, до речі, оцих два пензлика можна, ось тут є штука така спеціальна. А тут тільки на цих двох великих. Я рада, моїй радості немає меж. Тепер треба придумати місце для цих пензликів. Вони в мене на столі будуть стояти. Просто я така довольна. Мені подобаються листи з цього блокноту. Вони такі нормальні такі. Я довольна. Дякую за перегляд. Всім файного дня. Чекайте ще одну розпаковку. Па-па!